В спекотний період часу навіть здорові ніжки все одно підвержені більшим навантаженням і більш схильні до набряків, втоми, якогось гудіння і так далі. Але є декілька достатньо простих таких рекомендацій, які зможуть трошки полегшити ваш стан. По-перше, ножки і венки люблять рухи, тому якщо ми довго сидимо, довго стоїмо, нам треба знаходити п'ять-сім хвилин кожну годинку десь пройтись. Якщо у нас немає можливості встати, ми робимо такі прості рухи стопами туди-сюди, туди-сюди. Тоді литкові м'язи на ножках вони прокачують кров і ножки почувають себе краще. Друге, можна мати компресійні гольфики під час тривалих статичних навантажень, вони будуть сприяти зменшенню набряків і ножки будуть почувати себе трошки більш жваво. В проміжках між роботою, ввечері або там якихось перервах можна робити якісь контрастні душики, це буде для ножок корисно, а також припідняти положення в кінці дня чи в якусь перерву. Ну і не забувайте про гармонійний режим навантажень, відпочинку, статичних, динамічних навантажень. Здоровим ножкам здоровий спосіб життя.